Є дуже багато позитивних людей, і коли ми сюди їхали, ну, ми якби не, не дуже розуміли, е, яка буде ця творча активність, що ми тут будемо робити, з ким ми будемо бачитися. Але е, просто саме спілкування з людьми, е, ми отримуємо таку позитивну енергетику, що нам хочеться щось далі робити.
Ну і крім того, як ми зустріли, якби виявилось, що багато людей, яких вже ми втратили, чи там через роки контакти, раптом виявилося, що вони далі працюють, роблять цікаві проекти, і, тобто мистецтво у їхньому виконанні далі гнучке і цікаве.
Чи контакти, да.
І ну, просто відновилися. От, ну, окрім того, що, як тут кажуть, будь зміною гасло, гасло Конгресу, то, напевно, от, ну, відновлення – це, ну, гасло для тих, хто був розчарований, бо життя складне, по-моєму, все буде добре в Україні.
А я хотіла б, щоб українське мистецтво стало великим пластом і на рівні міжнародному було якби такою, знаєте, дуже важливою частиною світового мистецтва.
Тому що мені, як знаєш, як завжди, коли фільм показують фільму, я що розказую режисера, де він, що він був, тому що насправді це такий зв'язок дуже сильний з Заходом і те, що він робить. І, ну, ти знаєш, напевно, що відбувалося в Україні в дев'яності роки, що вони там два-три роки жили без світла, без нічого.
Ну да, да.
І він якраз в дев'яносто шостому закінчив е, університет кіношний.
Ви ж
І це взагалі, ну я можу собі уявити, що там вийшов як митець, знаєш, що наскільки мистецтво там робили. І незважаючи на це, він працював дуже успішним режисером, дуже багато фестивалів їздив. І оцей фільм, він дуже чесний, знятий дуже класно, і там головний герой.
Я, знаєш, сучасних таких історій дивлюся про те, що відбувається в такому культурно-суспільному просторі, і дивлюся, знаєш, на Ізраїль. Типу, зробили війну, і потім такий піар-тур, знаєш, там, і там вже воно таке в платях, знаєш, такі чемні, типу, там цінності якісь, ну, типу, знаєш, такі трошки. Зараз бачу.
Скажете.
Що це за казан такий?
Це казан, який ми замовили на спеціальному українському військовому заводі. Зараз треба підтримувати всім українську армію, тому ми з своєї сторони, з мистецької, з борщової, у військового ну, виробництва замовили такий от казан, таку установку, таким чином трошки їм допомогли. Але ми його використовуємо в мирному суто руслі, тому що робимо фестиваль борщу по всій Україні, вже провели майже шістдесят фестивалів. І сьогодні е, наступний для саме відкриття джей тринадцять, цього мистецького чудового сучасного центру, де є навіть міністр культури е, одної з прибалтійських країн. Це дуже приємно. І тому ми вже зараз на, на сто п'ятдесят людей заклали продуктів.
Е, Квасолька, от зараз тут вже, от ви бачите, яка вона гарна. Квасолька з українських херсонських ланів. От зараз ми її розмішаємо ось так от. Тому що перше, що ми кидаємо у борщ, а борщ сьогодні у нас вегетаріанський, фактично без м'яса, це квасоля. Вона має перша розваритися. От бачите, такий зразу димок пішов аж. Ця наша палиця димить. Це називається копистка. Українці це називали копистка. От тут навіть написано борщ, копистка. І отакі елементи в стилі майстер-клас ми завжди робимо під час фестивалю. Тобто ми не просто там його роздаємо чи пригощаємо, ми показуємо, як ми готуємо. Дівчатка там нарізають е, всі інгредієнти, капусточку, бурячок, цибульку, моркву, картоплю. От. І потім все поступово ми кладемо одне за одним в цей казан. І в результаті виходить такий унікальний аромат, тому що борщ на свіжому повітрі це, ну, знаєте, це в два рази краще, ніж звичайний борщ. Ну, а зимою ми робимо на морозі борщ, і він в три рази смачніший, тому що він гарячий, ти його отримуєш, отримуєш нову масу задоволення і ще й тепло. Ось така от українська хороша щира традиція ділитися найкращим. Борщ нас об'єднує.
Приехали никто?
Може, і приїхали, ну я ж не дивлюсь, від... а ось Олена бібліотечна.
А кто там?
Так, так. О.
Має бути скоро.
Координируемся. Пока у них ничего нет вообще, никаких наработок. По культуре. По культуре. Да, но у них этого нет. Физически сейчас у них этого нет.
Вчора мені сподобалось багато презентацій якихось культурних проєктів. Вони були досить різні, з різних міст люди. Багато чого дізналась. От мені сподобалось, що мене з моєю провокативною знову ж таки темою сюди запросили, бо я розповідала про сквоти. Потім Надя Парфан розповідала про ді ай вай культуру. І це було якось така дуже альтернативний погляд, особливо після того, як розповідала представниця латвійського уряду про те, як, на її погляд, треба робити культурний менеджмент. От, і, ну, це такі були контрастні думки. Мені сподобалось, що вони присутні тут. А сьогодні е, мене найбільше зацікавили вегани-хулігани. Я от з ними спілкувалася щойно. Компоненти, ну, якісь е, гармонія самої, самої собою. Ну, тобто я відчуваю е, себе щасливою, тобто я відчуваю гармонію самою собою. І також ще важливий компонент – це відчувати себе важливим елементом всього суспільства. Допомагає мені знайти правильні, цю правильну, ну, нішу, змінювати свої якісь позиції е, і, ну, якось розвиватися, продовжувати розвиток, продовжувати бути корисною. Йош.
Ні, я не була на Майдані, бо я до цього займалася громадською діяльністю, тому е, кілька років, тому в мене досить скептичне було ставлення до Майдану. Я живу у Львові ще. Львов дуже е, одно, ну там всі однодумці, там завжди всі підтримували Майдан майже. Тому, навпаки, ну, на Львівський Майдан там ми пару разів виходили з меседжами, які трохи змінювали вектор думок, типу Львів проти етноцентризму, Львів, любимо Україну, любимо Росію, не любимо Януковича, не любимо Путіна. Нас трохи називали за це провокаторами. От, і, ну, тобто я продовжую займатися тими речами, які я вважаю важливими в громадській діяльності, але якось поза Майданом. Насправді, от я живу у Львові, у мене складається таке враження, що в найгіршому варіанті це, да, Львів, при, і там Західна Україна, можливо, з нею буде все, ніякої війни не буде, і, можливо, нас там приєднають, бо дуже багато видно всяких інтенцій щодо цього.
Яких, наприклад?
Ну, багато громадської роботи якось проводиться, громадських організацій, багато фондів, грошей. Е, у Львові є якісь, покращують просто життя, покращують культуру і громадську свідомість.
А, щодо того, що Львів є польським містом.
Ну, його намагаються зробити більш європейським. Ну, це не тільки Польща, це і німецькі є організації, і гроші.
А Київ, Львів, якісь зв'язки, якісь е, схожі теми, чи вони є абсолютно різними? Тобто, що, що, ну от,
Ні, всі міста чимось схожі.
ну, Київ він є якоюсь такою точкою в центрі України, а Львів точкою на Західній Україні. Тобто, якщо говорити про Україну, е, раніше говорили про Львів і про Київ. Зараз більше говорять про Східну Україну, тому що там є про що говорити.
Мгм.
От зв'язки Львів-Київ. Якісь простежуєш, тобто, чи...
Ну, в якому плані зв'язки? Ну,